Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке запитання від пані Оксани, здається. Чим довше править непрофесійна влада, тим більше проблем в Україні і народу. На жаль, дехто, пані Люба внизу підписує, жаль, що так багато сімдесят три вибрало таку владу і досі не прозріли. Давайте подивимося, чи прозріла публіка Зеленського. Ось. І чи готові вони знову за нього проголосувати. А перед цим нагадаю вам про донати на Зе Се У. Під цим відео закріплю для вас від військових ролик, відеоролик, де вони просять про <clears throat> допомогу на РЕБ. І якщо вам не важко, покласти вподобайку і написати якийсь коментар під цим відео. А ми поїхали. сімдесят три відсотки. Хоча, дивіться, ви повинні розуміти, це сімдесят три відсотки не від населення України, а від виборців, ті, хто прийшли вибирати. Ті, хто сфіл-, сфілонили, на вас теж провина. На жаль, так воно є. Провина на всіх, хто, ем, ну, скажімо так, не догледів, не доробив. Дивимося, чи прозріли ті. Багатьох вже нема живих, щоб ви розуміли. Багатьох. Ну, я тут, знаєте, відверто кажу, прозріння я тут не бачу. Тому що тут іде далі вода, ось, жезли, а це підтримка, все ж таки підтримка, навіть через такі страшні речі, які відбуваються. Я бачу тут і надалі. Можливо, якийсь процент. Тут вже менше, тому що тут іде паж кубків, туз кубків. Так, це концентрація. Це говорить про те, що вони все ще а, засліплені, але їх менше. Цих людей зменшилося. Ось що я бачу. Тут немає е, а, крупних карт, але вони ще є. Вони ще є. А багато кого, до речі, підплатили. Ось якось так. Ось якось так. І давайте подивимося, чи виберуть цю владу знову. Які шанси в цієї влади знову переобратися?
Ну, дуже маленькі шанси. Дуже маленькі. Угу. Настільки маленькі шанси. Тільки якщо вони щось силою, от вони можуть цю владу утримувати або силою, або, скажімо так, продовжувати свій термін. Це єдиний шлях. Дивіться, два шляхи. Силою завоювати свою. Тут, до речі, я не бачу е, обману. Хоча ось ця карта може говорити про обман, про фальсифікації, може говорити. Вони думають про це, як би це вкрутити. Е, ця влада буде доті, а ця карта говорить, ну, можливо, навіть півтори року. До півтори року. Давайте я так скажу, до півтори року можуть ще вони сидіти і нищити український народ. Тобто силою займати, як я тут бачу, ще раз я нагадаю, продовжити свій термін можуть, або силою утримати, ну, тобто силою утримувати, так? І фальсифікації дуже маленький шанс сфальсифікувати. Це тільки якщо буде через інтернет, тобто через Дію. Ось. А тут, мені здається, вони не наважуться. Якщо будуть нормальні вибори, то сфальсифікувати буде дуже важко. Це, по-перше. По-друге, виборці вже більш-менш розбираються. Хіба що, знаєте, вони тут оборотнів покладуть своїх. Тобто, в лапках нові ліца прийдуть, але вони будуть провладні. Щоб ви розуміли, тут будуть нові партії, нові якісь лідери в лапках, про яких ми ніби що нічого не знаємо. Але ми будемо дивитися білу вовчицю, якщо вона ще буде, якщо її знову не, не поженуть. Ось, буду робити для вас розклади, щоб ми усіх розшифровували, хто на кого працює, ось, від, хто від якої влади. І будемо пильніше і уважніше. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на З С У. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!